Всім доброго дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ, і в продажу нам залітає по ходу сама жива Toyota RAV чотири в бюджеті до десяти тисяч доларів. Виїхала ця машинка з салону у дві тисячі сьомому році. Це не американський биток, не пригонка з Європи, це у нас довга версія в комплектації Limited з двигуном два і чотири, тим самим, самим надійним, легендарним два А Зет Ф Е, що стояв на Toyota Camry сорок, мабуть, самий надійний двигун і самий простий. Це у нас повний привід, чорна як треба. Автомобіль, повторюсь, майже весь в рідній фарбі, в комплектації Limited. І зараз вам покажу, що тут є. А є у нас тут електрорегулювання передніх сидінь, всі склопідіймачі, круїз-контроль, автомат, е, повний привід з блокуванням міжосьового диференціала, заправлений двохзонний клімат-контроль, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіга, помилочок у нас ніяких не горить. Технічно автомобіль реально в хорошому стані, нарікань на роботу двигуна чи коробки немає взагалі. Все працює, як і має бути. Газ обслужений, по машині, е, зроблено повне Т О, тобто поміняне масло в двигуні, в коробці, в редукторах, в роздатки, тобто автомобіль готовий до використання. Має заводський фаркоп. Автомобіль після бережної експлуатації. А ззаду у нас тут повнорозмірна титанова запаска, діодні задні фонарі. Спереду зроблений, е, якісне сві-, зроблене якісне світло. Ось так автомобіль виглядає. Кузов у нас, як бачите, в непоганому стані, що є великою рідкістю для даного автомобіля. І цей автомобіль, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Ну все, автомобіль в продажу.